Дорогі друзі, енергетичне наповнення вашого сьогодення. Отож, Лагуз, Тейваз перевернута, Вірд. Так, дивимося, зараз усе-все вам розкажу. Отже, сьогоднішній день позначений ну, ось таким багатством енергії, які поєднуються між собою. Інколи ці енергії не поєднувані, але саме сьогодні вони поєднаються. Лагуз. Будьте в потоці життя, довіряйте своїй інтуїції, вона вас буде вести сьогодні. Вести вас буде до цілі, але ціль у вас, ось якщо в прямому положенні, Тейваз, о, от тоді ви точно в ціль влучаєте. А тут будуть якісь перешкоди, які гальмуватимуть ваш шлях до здійснення, до реалізації своїх цілей. А можливо, ці перешкоди – це ті фактори, які ми не можемо зараз врахувати, оскільки вони закриті від нас, бо це все, ну, руна Вірд, руна долі, руна фатуму. Тут ми ніяк не можемо просканувати і повпливати на цю ситуацію. Можливо, через те десь у вас будуть затримки на шляху до реалізації цілей. Руна Гебо в прямому положенні, руна стосунків, особистих, ділових, кожного по-своєму програється. Руна Евас перевернута, що означає, що рух, рух до цілі, до тієї, сповільнений, бачите, так як я казала. Тому що в прямому положенні це швидкий рух, а тут немає динаміки. Але знаєте, руна Хагалас поряд, а вона руйнує, вона має певні руйнівні енергії. Отже, вона пришвидшить цей рух, оскільки її вплив буде що, таким, що ця руна ось повертається іншою стороною, стає в пряму позицію і прискорюється хід подій. Можливо, ці руйнівні енергії десь будуть і поширюватись на ваші стосунки в парі, тому будьте готові, що можуть будуть якісь непорозуміння, але вони не дуже будуть так впливати істотно на загальну картину ваших стосунків. І руна <clears throat> Уруз, руна здоров'я, духовної міці, фізичного здоров'я в прямій позиції. Прекрасно, самопочуття буде прекрасне, енергії достатньо, щоб йти до намічених цілей. Ну що ж, світлих енергій вам сьогодні та повсякчас. Ось такий сьогодні вас чекає в енергетичному плані день.